Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні розпочалось 14-те засідання контактної групи підтримки України у форматі «Рамштайн», яке розпочало роботу у віртуальному режимі в Вашингтоні. Очільник Пентагону Ллойд Остін відкрив відповідне засідання і зазначив про основні пріоритети, які будуть обговорюватись для України в контексті постачання їй додаткового озброєння. Забезпечення нагальної потреби України в засобах протиповітряної оборони та боєприпасах, а також довгострокова підтримка України – такими є основні теми вже 14-го Рамштайну, яке відбувається сьогодні. Відповідні пріоритети окреслив очільник Пентагону Ллойд Остін, про що знову ж таки повідомили в оборонному відомстві США. І перед цим очільник Пентагону мав розмову з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Відкриваючи засідання, Остін відзначив хоробрість українського народу та війська перед лицем російської агресії, підкреслив важливість теперішнього етапу війни. Це надзвичайно важливий момент в історії цієї війни і цього століття, зазначив Остін. Також він зазначив про те, що ситуація на полі бою є нестійкою. Український контрнаступ – ключовий момент в цій трагічній війні. Збройні сили України перебрали ініціативу, щоб повернути контроль над суверенними територіями, але російська агресія проти України створила дуже нестійку ситуацію. Війна Путіна продовжує завдавати жахливих і кривавих втрат, і, як я вже казав, боротьба України за свободу – це марафон, а не спринт, додав очільник оборонного відомства США. Остін також наголосив на єдності союзників у підтримці України і відзначив пакети допомоги, які союзники оголосили цього місяця. Зокрема, Остін нагадав про те, що США цього місяця оголосили пакет допомоги Україні обсягом на 800 мільйонів доларів, який надає фінансування для поставок більшої кількості засобів протиповітряної оборони, боєприпасів, вперше включаючи критично важливі боєприпаси касетні, яких Україна потребує прямо зараз. Також надали машини Бредлі, Страйкер, протитанкові системи Джавелін та устаткування з розмінування. Також було зазначено про те, що Новий пакет допомоги Норвегії зміцнить українські системи NASAMS. Німеччина оголосила новий пакет допомоги, який включає пускові системи «Патріот» та 24 танки «Леопард», 40 машин бойової піхоти та 20 артилерійських снарядів. Франція оголосила про надання Україні далекобійних ракет. А Австралія надішле 70 додаткових бойових машин. Але тут, знову ж таки, варто відзначити, що про відповідні пакети допомоги було оголошено ще під час Вільнюсівського саміту НАТО, який відбувався 11-12 липня 2023 року. Просто в даному випадку це, знову ж таки, підкреслилось, підсумовуючи ті пакети допомоги, які були оголошені в даному випадку в липні місяці 2023 року. Також є, знову ж таки, інформація за видання Reuters, що найближчими днями Сполучені Штати Америки можуть оголосити про ще один пакет військової допомоги на суму 1,3 мільярда доларів. Представниця Пентагону Сабріна Сінг заявила напередодні, що засідання групи відбувається в критично важливий час на тлі українського контрнаступу та небажання Росії зупинити війну. Вона підтвердила відданість Сполучених Штатів Америки підтримці України. Ось, в принципі, що було зазначено в контексті початку засідання відповідної контактної групи. І на даний період часу ми ще не маємо інформацію з приводу всієї допомоги, яку можуть оголосити ті чи інші країни. А є попередня, знову ж таки, інформація, що Бельгія, Нідерланди та Люксембург мають передати Україні бронетранспортери М113. Про це заявили міністри оборони відповідних країн. Також важливо почути на цьому засіданні питання щодо навчання українських пілотів на винищувачах F-16, тобто коли розпочнеться ці навчання, і відповідно у подальшому вже покреслювались певні дати з приводу того, коли Україна зможе отримати перші літаки F-16. Тобто, я думаю, це питання також буде підніматись під час засідання 14-го Рамштайну. Ну і знову ж таки, думаю, можуть обговорювати питання щодо передачі України далекобійного озброєння. Поки що ми ще не знаємо, що, до прикладу, увійде у новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Важливо також побачити це озброєння для того, в принципі, щоб розуміти, які теми конкретно будуть ще підніматись під час відповідного Рамштайну. Про остаточні підсумки цього засідання я вже повідомлю вам у наступному відеоматеріалі. Це коротко, що хотів розповісти у цьому відео. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!